Раки, я вас рада вітати, і це ваш таро-прогноз з 1 по 10 лютого. Дивимось основні моменти, основні події, на що вам варто звернути вашу увагу. І так, раки, перший аркан для вас. І це карта 5 пентаклів. Дивіться, карта такого кризису, зовнішнього кризису. Таке відчуття вам не вистачає. Не вистачати може фінансів, може напередодні ви гарно вклалися, щось купили собі, витратили гроші. Да? Також може говорити, що вам не вистачає такого внутрішнього ресурсу, але це проблеми можуть прийти, в принципі, зовнішні, із світу. Да? Може бути погане самопочуття, погане здоров'я, тому що це коли нам не вистачає. Тобто знаходитись в стані такого внутрішнього такого немає в мене. Я хочу мати, але в мене немає. Може стосуватись якоїсь і підтримки. Може вам буде не від близьких, може вам буде не вистачати часу на щось. Ви би хотіли, але немає часу, дуже зайняті. Наступна карта – це 8 кубків. Виходячи з того, що спочатку вам некомфортно, ви знаходитесь в такому нересурсному стані, да, вам не вистачає, вам холодно, внутрішній такий дискомфорт, то ви приймаєте рішення кудись або переїхати, або переміститися, або ж все ж таки змінити точку А і піти в точку Б. Там, де ви знаєте, що буде краще, тому що зараз, так як у вас є, вас не влаштовує. Може бути зміна місця роботи, може бути і якась ситуація, коли ви захотіли розстатися зі своїм партнером, тобто зміна партнерства, або просто вийти з стосунків, так само може бути, переїзд в інше місце проживання і взагалі якісь зміни. І ви при цьому знаєте, що там буде для вас реально краще, ви будете взагалі відчувати інший спектр емоцій, ви будете по-іншому відчувати, тому що так, як зараз, вас взагалі не влаштовує. Наступний аркан, і це королева Пентаклів. Може бути пов'язана з жінкою земних знаків зодіаку, телець, діва або ж козоріг. Це жінка, яка може вам надати допомогу, вона вам може порадити. Не обов'язково, що не має бути таким як знаків зодіаку, але вона може вам дати якусь пораду. І при тому таку цінну пораду, тому що ця жінка, вона вміє і налагодити да, уют, комфорт в будинку, вона проявляє турботу, проявляє піклування про своїх близьких. Може бути для когось і мама, яка буде про вас піклуватися. Може, ви захочете поїхати до мами в гості, да? Або ця жінка, яка взагалі володіє такими земними ресурсами, вона може і нагодувати, вона може і заробити гроші, вона знає, як їх заробляти, вона може правильно їх витрачати і залишати, і витрачати. Тобто ця жінка така дуже земна. Наступна для вас карта. І це карта сила, дивіться, чудовий аркан. Коли ви з цим справляєтесь, ви маєте внутрішній ресурс, ви маєте енергію, ви маєте таку внутрішню опору, де ви можете домовитись з усіма для того, щоб отримати бажане. Ви можете з конкурентами домовитись, з близькими домовитись. І все ж таки ви знайдете оцю енергію, оцей запал, коли ви зможете вийти з оцих перших, да, таких важких арканів, ви зможете все це побороти і вийти вже з силою такого духу, ви зможете це. Чудовий аркан. Наступна карта для вас. Це король мечів. Різкі поїздки можуть проходити, поїздки, багато переміщень, і при цьому ви не очікували. Зміна планів. Наприклад, ви запланували піти в одне місце, ви це розпорядок дня собі зробили, треба те, те, те зробити, і тут різко щось міняється. Зовнішні якісь обставини говорять про те, що ви маєте поміняти свої плани, не так, як заплановано. Може бути якась ситуація, коли ви будете конфліктувати, якась сварка, якийсь конфлікт з іншою людиною, тому що є момент, коли хочеться доказувати, хочеться показувати свою правоту, свою інтелектуальність, і саме ваша точка зору або іншої людини, з якою ви будете спілкуватись, вона є тільки одна і правильна. Ще такі доволі конфліктні, можуть бути різкі слова говоритись, холодні слова, і при цьому може бути іншому партнеру боляче від цього. І наступний аркан для вас. І це 6 кубків. Чудовий аркан, коли ви емоційно наповнені будете. Тобто, коли у вас є ностальгія, ностальгія по тому внутрішньому стану, коли вам було доволі гарно. А коли нам було гарно в дитинстві, коли ми відчували безпеку, коли ми знали, що про нас турбуються, що нам можуть сказати якісь приємні слова, що про нас попіклуються. Да? Це таке відчуття ностальгія. Може бути, звичайно, по цій карті, що ви захочете поїхати до своїх близьких, там, де ви народились, або там, де ви відчували себе захищеним і відчували оцю безпеку. Може бути, що якісь друзі з минулого вам зателефонують або напишуть. Може бути, що по цій карті так само проявляються в нашому житті наші колишні. Але карта гарної такої приємної ностальгії, коли було все чудово і було все гарне, такі наповнені емоції. Звичайно, може хтось вам і подарувати такий приємний, приємний подаруночок.